Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще одного воїна. Теракт у центрі Києва. Агент РФ намагався підірвати поліцейських. Туреччина просить США послабити санкції проти Росії. Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі Конкурент TV. І далі разом з вами будемо обговорювати усі найважливіші події, які відбулися упродовж 26 листопада. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про втрати. У Харківській області загинув 54-річний військовослужбовець Ігор Дмитрук з села Підцир'я Камінь-Каширського району. Відомо, що захисник віддав своє життя під час виконання бойового завдання в Харківській області 24 листопада цьогоріч. Редакція телеканалу висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Луцьку на вулиці Дубнівській авто збило чоловіка. Відомо, що аварія сталася близько 9 ранку 26 листопада. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. Також в телеграм-каналах опублікували відео з місця подій. На кадрах видно, що легковик «Фольксваген» вилетів на узбіччя. У коментарі «Конкурент ТВ» медичний директор з оперативної роботи Волинської екстренки Андрій Абрамов повідомив, що справді легковик збив людину, зокрема 70-річного чоловіка. В обласній швидкій зазначили, що чоловік отримав травми, постраждалого доставили до обласної лікарні. На місці ДТП також працювала поліція. На Волині спіймали двох ухилянтів, які намагалися непомітно потрапити до Польщі в багажнику автобуса. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Зокрема, аби уникнути прикордонного контролю, вони були сховані у спеціально обладнаному сховку. Правопорушниками виявилися 23-річний харків'янин та 38-річний мешканець Тернополя, які не мали законних підстав для виїзду з України. У такий спосіб їх планували перевести через українсько-польський кордон двоє волинян – водії автобуса. За спробу незаконного перетинання державного кордону України прикордонники склали адміністративні протоколи. А от щодо водіїв автобуса правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На Волині викрили канал контрабанди. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, жителі Володимирського району налагодили схему закупівлі товару в Республіці Польща та ввезення його в Україну без декларування та сплати митних платежів. Реалізовувався товар через інтернет, у тому числі через створений зловмисниками аналог відомого сайту продажів по всій території країни. Замовлення покупцям відправляли поштою. Для приховування здійснення великої кількості відправлень залучали інших людей, яким платили грошову винагороду.
Під час обшуків у складських приміщеннях, оселях та автівках фігурантів вилучено комп'ютерну та побутову техніку й інші цінності на близько 11 мільйонів гривень. Тож вирішується питання про накладання арешту на вилучене майно. У селі Хворості Вишнівської громади Ковельського району загорілася господарська будівля. Як повідомили Волинські новини, через стрімке полум'я допомоги потребував 65-річний сторож. Чоловіка госпіталізували в Любомльське ТМО з діагнозом отруєння продуктами горіння. Деталі ще встановлюють. У ніч на 26 листопада окупанти атакували Тернопільщину. Як повідомив голова ОВА, під час нічної атаки ворожі БПЛА пошкодили один з об'єктів критичної інфраструктури. На щастя, постраждалих немає. Відомо, що у Тернополі та інших населених пунктах відсутнє стабільне електропостачання. Окрім того, зруйнований енергооб'єкт заживлював майже всю Тернопільщину. Під ворожою атакою був і Харків. Як повідомив очільник області, внаслідок обстрілу Київського району міста було пошкоджено понад 40 будівель, 5 автівок. Постраждали 26 людей. Ворог завдав удару й по Херсонщині. Як повідомили у Херсонській військовій адміністрації, вранці 26 листопада війська РФ атакували жителя Берислава. Внаслідок скидання вибухівки з БПЛА 59-річний чоловік дістав мінно-вибухову травму, поранення обличчя та голови. Пізніше Херсонська ОВА повідомила, що окупанти також скинули вибухівку з дрона на цивільне авто у Дніпровському районі Херсона. 57-річна жінка дістала мінно-вибухову травму та садна голови. Пізніше стало відомо про ще одного пораненого внаслідок атаки ворожого безпілотника. За його словами, мінно-вибухову травму отримав 63-річний чоловік. Згодом повідомили, що внаслідок атаки російського дрона постраждали троє херсонців. Хотів підірвати наряд поліції. Служба безпеки та Національна поліція затримали російського агента, який на замовлення ворожих спецслужб вчинив теракт у центрі Києва 17 листопада цього року. Зловмисник орендував квартиру у центрі Києва, встановив там розтяжку з бойовою гранатою, а також відеокамери, які мали фіксувати підрив у режимі реального часу. Потім він викликав поліцейських, нібито через домашнє насильство. Під час спроби правоохоронців зайти до оселі на вході до приміщення спрацювала розтяжка. На щастя, під час вибуху ніхто не постраждав. Невдовзі фігуранта затримали по гарячих слідах. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Українські правоохоронці виявили ще один воєнний злочин російських окупантів та розпочали розслідування у зв'язку із розстрілом 5 полонених українських військових на Покровському напрямку фронту Донецької області. За інформацією прокуратури, у листопаді 2024 року російські окупанти здійснили штурм позицій Сил оборони України поблизу села Петрівка Покровського району. Внаслідок наступу п'ятеро військових ЗСУ вимушено відступили та сховалися у приватному будинку. Після оточення помешкання російські військові взяли українських захисників у полон. Їх змусили беззбройними залишити укриття та лягти на землю. В порушення норм міжнародного гуманітарного права окупанти розстріляли українських полонених. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та осіб, причетних до його скоєння. Касаційний господарський суд у складі Верховного суду 26 листопада остаточно поставив крапку у справі про повернення Приватбанку його колишнім власникам, відхиливши касаційні скарги Ігоря Коломойського, який є колишнім близьким партнером та другом скандального волинського олігарха Ігоря Палиці та кіпрської компанії «Тріантал». Про це повідомили Національний банк і Приватбанк. Судове рішення підтвердило законність націоналізації банку та неможливість його повернення приватним акціонерам. Розгляд цієї справи в судах різних інстанцій тривав майже 5 років. Зазначимо, Коломойський з вересня 2023 року перебуває у СІЗО. Його підозрюють у незаконному заволодінні майже 6 мільярдів гривень шляхом фіктивного внесення готівки до каси Приватбанку та в інших злочинах. За період з квітня до серпня 2024 року з українських закладів вищої освіти відрахували понад 23 тисячі студентів чоловічої статі віком понад 30 років, які мали академічну неуспішність чи не з'являлися на заняттях. Також Міністерство освіти і науки України позбавило деякі університети ліцензії для продовження освітньої діяльності. Про це повідомив заступник міністра Михайло Винницький. За його словами, більшість студентів-чоловіків відрахували за результатами роботи внутрішніх систем якості освіти закладів. Ще понад 5 тисяч здобувачів припинили навчання через перевірку Державної служби якості освіти. Заступник міністра зауважив, що відраховані студенти були з числа осіб, які використовували статус здобувача освіти для того, щоб уникнути інших обов'язків громадян. Тепер переходимо разом з вами до блоку загальносвітових новин. Агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела інформує, що уряд Великої Британії нещодавно поставив Україні десятки крилатих ракет Storm Shadow. Відправка відбулася ще до нещодавнього рішення дозволити Україні бити західними ракетами по цілях на території РФ.
Про це пише «Європейська правда». Відомо, що постачання відбулося вперше за прем'єр-міністра Кіра Стармера, який пообіцяв Україні подальшу підтримку у війні проти Росії. Поставки, про які не було оголошено публічно, нібито відбулися кілька тижнів тому. Вони були замовлені після того, як у Києва закінчилися ракети дальнього радіуса дії. Співрозмовники агентства Bloomberg відмовилися казати, коли саме ракети прибули. Вони не назвали й точну кількість, посилаючись на необхідність оперативної безпеки. Парламент Грузії призначив вибори президента на грудень. Вперше його обиратиме не народ. Про це повідомили Gem News. Вибори заплановані 14 грудня, а інавгурація 29-го. За проголосували всі 80 депутатів, присутніх на засіданні, голосів проти не було. Цьогоріч президента в Грузії вперше обиратимуть не на всенародних виборах, а спеціальною колегією виборників. Це передбачають правки Конституції Грузії від 2017 року, які наразі якраз набули чинності. Туреччина обговорює зі Сполученими Штатами Америки пом'якшення обмежень проти Росії, яке б дозволило їй продовжувати використовувати «Газпромбанк» для оплати імпорту природного газу. Про це повідомляє Bloomberg. Міністр енергетики Туреччини Альперслан Байрактар сказав, що без дозволу США, цитуємо, ми не зможемо платити Росії. Якщо винятку не буде, це може мати дуже серйозні наслідки для Туреччини, каже міністр. Посадовець нагадав, що попередні випадки, коли санкції, пов'язані з Іраном, пом'якшувалися шляхом надання спеціальних дозволів. Ну, якщо у вас є ще більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас сьогодні у студії працювала Ангеліна Гущина. І не забувайте, що на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше цікавого дивіться далі, тож не перемикайтесь.